П'ять простих секретів краси та молодості шкіри японських жінок. Зберігай, щоб не загубити. Ці прості секрети дадуть тобі сімдесят відсотків результату, тому що тридцять відсотків результату – це генетика, мускульний тип старіння, коли тривалий час відсутні видимі вікові зміни на обличчі, і в більшості випадків в період клімаксу відбувається різке старіння за один-два роки. А тепер поговоримо про сімдесят відсотків результату, який ви можете повторити. Відмова від сонця та засмаги, а також високий фактор ес пе еф, тому що сонце робить шкіру старшою на десять-п'ятнадцять років. Наступне – це правильна культура домашнього догляду, регулярний і якісний догляд, ефективні маскувальні засоби, які не лише приховують недосконалості шкіри, а й при цьому дбають про шкіру, зволожуючи, працюючи з віковими змінами, захищаючи від сонця, при цьому не забивають пору, дають шкірі дихати. Якісне харчування, в якому переважають морепродукти, а також невеликі порції. Діліться в коментарях, які з цих правил ви вже використовуєте, а які почнете використовувати найближчим часом. Обов'язково задавайте питання. Підпишись, тут все про красу і здоров'я.